Вітаю вас, шановні друзі. Україна чітко виконує всі взяті на себе зобов'язання відповідно до Мінських угод. І ми можемо констатувати, що протягом місяця фактично не ведеться бойових дій і фактично відсутні артилерійські обстріли. Вони мають винятково поодинокі такі випадки, які, безумовно, ще тримають в напрузі лінію фронту, але загальна тенденція, і це констатують як міжнародні спостерігачі, так, безумовно, і ті, хто знаходиться на передній лінії, що, безумовно, тенденція є до затихання конфлікту. Але ми не можемо заспокоюватися. Ми не можемо говорити, що небезпека минула. Ми не можемо говорити, що нема загрози відновлення бойових дій. Чому я про це говорю? Тому що за аналізом, який ми проводимо, ми не бачимо відведення бойових сил Російської Федерації, бойових підрозділів Російської Федерації, які знаходяться як на окупованій території, так і вздовж нашого східного кордону. Саме тому ми продовжуємо посилювати бойову готовність наших Збройних сил і Національної гвардії. Ми створюємо нові учбові центри, ми створюємо нові полігони, і зараз ви присутні на полігоні Національної гвардії, де відбувається злагодження новоствореної бригади спецназу Національної гвардії. Хочу звернути увагу, що це бойова мобільна бригада. Які задачі вона повинна виконати? Вона повинна відповідати саме тим загрозам, які є сьогодні. Тому що, з одного боку, ми бачимо, що активність обстрілу значно зменшилась, з іншого боку, ми бачимо активізацію розвідувально-диверсійних і терористичних угрупувань, які готуються як на окупованій території, так і в спеціальних таборах, розміщених на території Російської Федерації вздовж нашого кордону. І саме одна із головних задач бригади – це знищення бойових диверсійних груп, де б вони не були і якою би зброєю вони не володіли. Я звертаю увагу, що це бригада, яка озброєна, ви бачили зразки зброї, сучасною зброєю, ефективною зброєю. Але особливості цієї бригади, яка формується, це те, що вона одна із найбільш мобільних. До цієї бригади будуть придані гелікоптери, військово-транспортні літаки, і задачу, яку ми ставимо, вони повинні знищувати ворога в будь-якій точці буквально протягом годин з моменту виникнення такої угрози.
А почему мы создаем бригаду именно в том формате, какой вы сегодня видите? Почему это тяжелая, практически боевая бригада?
Почему здесь танки, почему здесь противотанковые, почему артиллерия и так дальше. Что когда бы у нас на момент захвата Гиркином Славянска была так подготовленная бригада и имела такой уровень вооружения, тогда бы эта диверсионная группа была бы ликвидирована в течение считанных часов. А те первые трудности, с которыми мы тогда столкнулись, заставляют нас делать уроки. И э, поэтому в составе Национальной гвардии будет э, одно-два таких соединения, которые будут мобильны для любых задач. Как с Д Р Г, вне зависимости от их количества, так и с какими-то прорывами нашего фронта э, в рамках поручений Генерального штаба Украины. Поэтому мы здесь имеем наивысшую готовность, наивысшую мобильность и самую современную технику. Этот спецназ сможет работать против э, серьезно вооруженных террористов и вооруженных сил противника. Этот спецназ сможет э, работать против э, численных бандитов. Вот такая его э, ключевая ситуация. <clears throat> Отдельно скажу о том, что мы сегодня показали э, некоторые новые виды э, вооружения и техники. Мы не все показали, есть еще кое-что. Э, когда мы сочтем необходимым, мы об этом тоже будем давать информацию. Э, и э, вооружение этой новой бригады будет бескомпромиссным. Александр Валентинович сказал, что здесь будет закрепленное соответствующее вертолетное звено, соответствующая э, авиация для э, мобильных и быстрых перебросок в любую точку э, нашей страны. Более того, будут созданы специальные мобильные карты и режимы, в рамках которых будет отработано взаимодействие этой бригады с нашими подразделениями по территории страны. Отдельно хочу сказать о том, что э, через три дня, пятого числа, начинается совместная подготовка группы американского SWAT и Texas Rangers с нашими специалистами, э, спецназовцами. По, э, создается корпус э, тренеров для корпуса оперативной раптовой дії, спецназа эм вэ дэ. С пятого числа мы начнем, где-то в районе пятнадцатого-двадцатого эти тренирования будут завершены. Мы сможем представить публике правила отбора в этот наш корт, сроки и параметры конкурса. А также будет полная команда тренеров, которая будет проводить переподготовку спецназа КОРД эм вэ дэ. Приглашаем молодежь и в нашу бригаду Национальной гвардии, и в спецназ эм вэ дэ КОРД.
Навчальний центр має наступні е, об'єкти навчальні. Це військове містечко, п'ять кілометрів від міста Києва, Бориспільський район.
Так.
Надо мне? Я стреляю ночным прибором. Это то, что у них уже есть. Они закупили в Нацгвардии существуют прицелы. Нужно вам? Тепловизор. Все на одной линейке, на одной линии стоит. Надо вам? То есть у вас одно изделие под любые задачи, но эти все конфигурации американцы сделали, сделали так, чтобы это была единая система. То есть можно другие калибры бросать. И она компактная, при этом ее вес, это триста тридцать восьмая винтовка. Вы помните, вы брали тяжелые винтовки. Так это в два раза легче и так далее.
Особенность этого протитанкового пострілу является тим, що вони тандемної дії. Тобто тут заложено два ураз- уражуючих елемента, два один за другим. Перший елемент предназначен для того, щоб уразити активну броню танка, яка на них встановлюється, а інший вже уражуючий елемент вражає безпосередньо сам об'єкт. От, е, ефективна його дальність від двохсот до чотирьохсот метрів. При невеликій вазі, приблизно п'ять кілограмів, ну, це максимально еф- ефективна зброя військовослужбовця в пішому порядку на даний час.
Ну, легкий дійсно, блін, фактично.
Е,
Болгарское производство чем отличается от аналогов российских? У них два равных заряда. Здесь первый заряд, снимающий э, кумулятивную защиту, маленький, а добивающий очень сильный, поэтому гораздо более эффективная вещь, чем российские аналоги.
Угу. Угу.
Переносний протитанковий ракетний комплекс сто одинадцять один Стугна С вітчизняного виробництва. На оснащенні підрозділів Національної гвардії з дві тисячі п'ятнадцятого року. Призначений для знищення живої сили противника, особового складу, який знаходиться як в укриттях, так і в транспорті, для знищення транспорту, легко броньованого та броньованого транспорту, який має е, різну броню, як комбіновану, так і активну. Застосовують, використовуються ракети е, осколкофугасні, е, тандемної дії, кумулятивні та інертні для навчання особового складу. Переход з е, польового в бойове положення проводиться протягом однієї хвилини. Підготовка на стрільбу займає десять хвилин. Е, включення енергії е, самої установки близько п'ятдесяти секунд, включення пульту керування п'ять-десять секунд. Е, керування елементарне за допомогою джойстика ліворуч, праворуч, мається, має, мається зум, е, який збільшує вдвічі е, <clears throat> картинку.
Ну, покрути, покрути, пожалуйста.
Для е, пострілу переходимо в бойове положення, нажимаємо кнопку, проходить постріл.
Так, хлопці, пригнися, я стріляю.
Відстань, відстань враження цілі до чотирьох кілометрів.
Ми їх не робили однотипною, тому що можуть виконувати вони задачі як в місті.
Так, техніка працює, хлопці?
Так.
Тому що е, в составі екіпажа заглушку можна спускати, там апарелі ззаді встановлені, вже можуть.
А вот на это, ну, тур добавил и все к этой экзушке, что еще надо?
Оператор, блядь! Бутылочка.
Смотри, я веду, а он стреляет.